Знаєте, коли моїй доньці, здається, було рочки 2, ми завітали до моїх батьків, і в цей час до них навідалась татова сестра, тобто двоюрідна бабуся моєї дитини. І вона зробила моїй мамі зауваження, що її онука називає баба. Сказала, чого ти її не перевчаєш на бабусю? Ну, тоді було російською бабушка. На що моя мама відповіла, що це найдорожче слово, яке вона чула. Що навіть перше мама від дітей не так цінно, як баба. Знаєте, час іде, батьків вже немає, ти згадуєш випадково якісь ті чи інші ситуації, і я вам дуже вдячна за ці спогади. Дякую.